Слава Україні! Ніч в Одесі та області пройшла без обстрілів, хоча під сигнали повітряної тривоги, які, я сподіваюся, ви не лише чули, а виконували той алгоритм дій, про який знаєте вже з двадцять четвертого лютого нинішнього року. Ви знаєте, даєшся диву, коли притомні, адекватні люди починають реагувати на такі собі дуже сумнівні повідомлення про те, що найближчі два-три дні по Одесі та регіону буде нанесено хімічний, біологічний, радіаційний, я не знаю, ще там які удари, і про це повідомляє з посиланням на ту чи іншу посадову особу, ще раз кажу, притомна людина. Це якісь чатики оперативні або знайомі з Зе Се У, або з інших силових структур. Ну, по-перше, і найголовніше, дослухатися до сигналів повітряної тривоги треба завжди. Так само, як і виконувати як мінімум правило двох стін або йти до укриття. Це перший момент. По-друге, ви скажіть своєму знайомому з Зе Се У, який вам про це повідомляє, що ви теж читаєте Viber, читаєте Telegram, слухаєте TikTok та інші можливі додатки. Тому ви вже до цього приготувалися. І тим більше реагуйте на такі повідомлення, коли вам до хвилини про це повідомляється. Ще раз скажу, дослухатися до сигналів повітряної тривоги треба завжди, бо під час війни навчальних тривог не буває. Ну і найголовніше, одне з найголовніших, ніхто і ніколи, я про це наголошую вчергове, не знає, звідки і чим може бути нанесений удар. Чорне море, там до цього часу і завтра, і післязавтра будуть знаходитися кораблі-ракетоносці Чорноморського флоту Російської Федерації, які можуть загрожувати не лише нашому регіону, іншим областям України ракетами «Калібр». Говоримо про територію тимчасово окупованого Криму. Звичайно, говоримо про ворожу авіацію. Так от, ніхто не знає, звідки може бути нанесено удар. Ті, хто про це знає, важливо, вони нам про це повідомляють саме включенням сигналу повітряної тривоги. Я бажаю кожному з нас тихого і продуктивного дня. Я бажаю кожному з нас працювати на батьківщину, на Збройні сили, які, які є нашим, я підкреслю, вже генетичним кодом Зе Се У. У когось Де Ен Ка, а у нас Зе Се У. Так було, є і буде. Отож, пам'ятаємо, що в серці завжди Україна понад усе. Ще раз гарного, тихого, продуктивного дня. Усіх обійняв. Слава нації! Смерть ворогам! Тримаємо стрій!